Вітаю! Зі свіжими новинами з життя українського війська програма «Служу Україні».
Сьогодні в програмі найдорожче медичне устаткування у військових, яке воно і де встановлено, який танковий підрозділ в Україні вважається кращим, ексклюзивний спецрепортаж з найгарячішої точки світу про будні наших військових.
Військове керівництво нашої держави продовжує працювати над розширенням міжнародних зв'язків. Цього тижня у столиці відбулося вже друге засідання Міжурядової українсько-алжирської комісії. Нашу делегацію очолив перший заступник міністра оборони Олександр Олійник. Делегацію Алжирської Народної Демократичної Республіки генерал-лейтенант Шеріф Зерат. Сторони обговорили питання співробітництва у військово-технічній сфері, окреслили нові шляхи і напрями партнерства. 10 днів на Чернігівщині лунали постріли, вибухи та чувся гуркіт бронетехніки. Так проходили змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. За перемогу в запеклій боротьбі змагалися 63 військовослужбовці. Як розгорталися події та хто здобув перше місце – далі у сюжеті.
Погода похмура, небо дощить, на стрільбищі створилась справжня бойова атмосфера. Саме тут представники сухопутних військ та морської піхоти виборювали право називатися кращими танкістами українського війська.
Отой накал, який сьогодні на цих змаганнях був, показує, що з кожним роком бажаючих все більше і більше. Ми ж розуміємо, що це приймали участь тут кращі з кращих. А щоб потрапити сюди на змагання, там і в бригаді теж не менш запекліша боротьба була. І це все воно дає можливість підвищувати, якось мотивувати особовий склад, займатися цією нелегкою справою.
Призовий фонд змагань – 100 тисяч гривень. Переможець отримав 50, за друге та третє місця відповідно 30 та 20 тисяч. Стимул є, а далі все залежить від уміння вояків показати те, на що здатні. Бійці демонстрували свою фізичну готовність. Долаючи спуски та підйоми, потрібно було ще й влучно поцілити у мішені. Далі складніше – швидкісна стрільба з танка під час руху, відстань до умовного противника від 400 до 1800 метрів. Професіоналізм військовослужбовців відзначив і начальник Генерального штабу.
Ми не стоїмо на місці. Це процес постійного досконалення. На наступний рік ми плануємо включити і Елемент змагань, такий, як ви, може, чули в пресі, танковий біатлон.
Не завадила бійцям навіть примхлива дощова погода. Найкращого результату досягнув взвод 51-ї окремої механізованої бригади, який в минулому році посів останнє місце. Нині командир своїм підрозділом задоволений та впевнений, перемогу здобули чесно.
Хлопці мої виклались на майже 100 і більше відсотків і показали, на що вони вміють, що можуть. Ну і як результат, ви все побачили, ми отримали перше місце. Я враховую, що заслужено.
Підрозділам, які не потрапили в трійку кращих, дісталося по 5 тисяч гривень. Самі ж бійці не приховують свого задоволення, адже за час змагань отримали не одну дозу адреналіну і залишились з незабутніми враженнями.
Ми, <laughs> як то кажуть, виконували все в бойових умовах. Дощ, сніг, ми все одно не зупинялися. Ми продовжували робити те, що ми найбільш любимо робити.
Більшість учасників конкурсу – молоді контрактники, і в кожного своя історія.
Любов до армії мені прищепив ще батько. У мене батько був полковником. В 93-му році пішов на пенсію. Він теж мріяв, що в мене брат офіцер, рідний мій брат. Зараз проходить службу у Львівській області також в званні підполковника. Батько також мріяв, щоб я став офіцером.
Вже в 5 класі Артем твердо вирішив – буде офіцером. Проте швидко втілити мрію у життя не судилося. Після школи хлопець вступав до Львівської академії сухопутних військ та, на жаль, провалив один із вступних іспитів. Тоді юнак вирішив піти іншим шляхом і потрапив на строкову службу. А через півроку підписав контракт і знову доля подарувала шанс.
Прийшло запрошення поступити у вищий військовий навчальний заклад. Я, звичайно, що цю можливість не втратив, спробував, мені вдалося, я поступив. І свою професію ще на абітурі я обрав собі, звичайно, що танкіста. Тому що мріяв служити в танкових військах, як колись служив мій рідний дядько.
Про свій вибір молодий офіцер не пошкодував, адже служба в танкових військах – це втілення всіх мрій.
Танкісти завжди були елітою, ще починаючи з Радянського Союзу. Тому що танкісти – це маленький колектив, де є величезна злагодженість, тому що якщо один з членів екіпажів не виконає якусь дію, екіпаж не спрацює взагалі.
Так вважає і сам головнокомандувач української армії, адже злагодженість екіпажу – головна запорука успіху.
Отакі змагання стали можливі тільки тому, що ми укомплектували підрозділи контрактниками. Коли солдат на протязі одного року, півроку знаходиться в навчальному підрозділі, після цього на півроку приходить, про яку підготовку там. Ну, а зараз у нас були учасники цих змагань, екіпажі, які понад 3 роки вже разом, тобто 3 члени екіпажу, 3 роки вже разом. Можете уявити, що це, наскільки вони вже злагоджені.
Вже скоро бійці розпочнуть підготовку до наступних змагань. Розслаблятись не можна. Попереду на них чекають ще складніші випробування.
Новенькі ліжка, якісний ремонт та сучасна апаратура. Такий вигляд тепер має відділення реанімації в головному клінічному госпіталі. Наразі єдине з такими умовами. В Міністерстві оборони сподіваються, що вже найближчим часом і в інших військових шпиталях з'явиться подібне устаткування.
У відділенні встановили нові апарати штучної вентиляції легень, діагностичні та наркозно-дихальні станції. Майже все обладнання відомих світових виробників. Такою технікою може похизуватися хіба що Київська обласна лікарня, але не в такій кількості.
Можна виставити, задати програму на добу, і буде в відповідний час введено відповідні ліки, які будуть стимулювати, покращувати виздоровлення цього хворого.
На обладнання витратили чималі кошти. Конкретну суму в оборонному відомстві не називають. Розповіли лише, що 60% виділили із державного бюджету, решта – спонсорська допомога.
Це перше відділення такого рівня, і ми зараз будемо направляти зусилля, щоб кожний шпиталь в найближчі роки наш військовий мав такі відділення. Це дійсно те, чим можна пишатися.
Тут 12 ліжкомісць. Цілодобово чергують дві медичні сестри. Відділення реанімації на 100% укомплектоване лікарями. 11 з них мають вищу кваліфікаційну категорію, двоє – звання заслуженого лікаря України.
Понад півтора року перебуває в одній із найгарячіших точок світу Демократичній Республіці Конго український миротворчий контингент. 18-й окремий вертолітний загін Збройних сил України входить до складу місії ООН в цій державі. Широкому загалу наших співвітчизників мало відомо, що там роблять наші вояки. Одним із небагатьох журналістів, які побували в контингенті, став Влад Волошин. Лише в програмах Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України дивіться репортажі з африканської війни. Сьогодні перша розповідь.
З висоти 2500 метрів ці гори нагадують екзотичні декорації голлівудського блокбастера про Африку. В мальовничих долинах інколи зустрічаються картаті діляночки оброблених полів. На них, немов намальовані, виблискують яскраві смужки місцевих гірських річок. Під нами пропливають невеличкі села з ніби ляльковими будиночками, між якими тягнуться нитки доріг. Звідси, з небес, все виглядає таким привітним та іграшковим, за винятком хмар, що ніби сіли на ці гори та вдягають їхні вершини в пухнасті брудно-сірі шапки. Ці хмари несуть дощі, а тут у екваторіальних широтах дощів вдосталь. Атмосферні фронти кружляють неначе на велетенській каруселі, розганяючи та збираючи докупи важкі хмари, з яких розсипаються блискавки і рясно ллється на землю дощ. З такими фронтами не бажано зустрічатись у повітрі.
Тікаючи від такого грозового фронту і обігнувши гірський хребет, наш Мі-8 білого кольору з буквами ЮН на борту приземляється посеред неширокої долини. Майданчик для приземлення оточують вояки в блакитних шоломах з індуського миротворчого контингенту. Пофарбовані в біле бойові машини піхоти направили гармати на навколишні гори. Бійці зайняли позиції для відбиття раптового нападу. Неподалік розташовується штурмова рота ООНівського контингенту з Індії. І позиції, і табір щодня обстрілюють бойовики з незаконних збройних угруповань, які ховаються в тутешніх горах. Те, що сюди прилетів ООНівський гелікоптер, вони, звичайно, бачили і можуть завдати раптового удару і по позиціях, і по майданчику. І екіпаж, і вертоліт з українського контингенту. Наша держава відрядила до складу миротворчої місії ООН в Демократичній Республіці Конго окремий 18-й вертолітний загін, 250 солдатів і офіцерів та 6 вертольотів, 2 військово-транспортних Мі-8 та четвірку бойових Мі-24. До завдань, що виконують наші військові в цій країні, входить авіаційне прикриття та збройний ескорт наземних сил місії ООН, вогнева підтримка під час проведення бойових операцій, транспортування невеликих груп, патрулювання, спостереження та інші функції. Ситуація, що склалась нині в одній з найбільших країн африканського континенту, Демократичній Республіці Конго, досить складна. Вже довгий період триває протистояння між конголезькими урядовими армією і поліцією та незаконними збройними формуваннями, яких є більше десятка. Особливо гаряче в провінціях Південне і Північне Ківу та Орієнтали. Це території, що прилягають до каскаду великих африканських озер і межують з Руандою, Угандою і Південним Суданом. І конголезькі провінції, і навколишні країни – це місцевість, де більше 30 років спалахують державні заколоти, громадянські війни та етнічні протистояння. Щоб погасити конфлікт на сході демократичного Конго, місія ООН вдалась до силових методів примусу до миру і отримала мандат на застосування зброї. Повітряну підтримку ударів наземних сил покладено на український окремий вертолітний загін. Українці у демократичному Конго перебувають з минулорічної весни. В середині серпня приступила до виконання обов'язків третя ротація контингенту. Саме в цей час конфлікт активізувався, бо конголезькі урядові сили за підтримки військових з ООН почали операцію зі знешкодження бойовиків. Ті відповіли нападами та обстрілами позицій місцевої армії і миротворців. В країні знову почали лунати вибухи від мін і снарядів, автоматні і кулеметні черги.
Вот в ту сторону человек.
А що це було?
Прямо. Снаряд, походу.
Завдання нашого екіпажу Мі-8, що приземлився на майданчик під назвою Катале, забрати полонених бойовиків, які склали зброю і здались ООНівцям індійського контингенту. На задньому плані видно, як вони вантажаться в український вертоліт. Ці хлопці вже відвоювались, вони здалися в полон, адже уряд обіцяє їм помилування за те, що вони більше не бойовики. Ми беремо їх на борт, щоб доправити до міста Гома, адміністративного центру провінції Північне Ківу. Там передамо місцевій поліції.
Від екс-бойовиків тхне смородом немитих тіл, адже дехто з них по кілька тижнів просидів у в'язниці або просто у земляній ямі з ґратами.
Ну что, демоны, вот ваше путешествие.
Ми летимо до наступного майданчика, де на нас чекають ще кілька полонених комбатантів. Селище Ківанджо десь у горах північного Ківу. Вся ця територія знаходиться під контролем повстанців. Майданчик охороняють миротворці з Індії. Зараз ми погрузимо на наш гелікоптер кількох комбатантів. Майданчик у Ківанжі, де розташована рота миротворців з Індії, за кілька годин до нашого прильоту обстріляли з гір. Заходи охорони тут теж досить ретельні. Миротворці-індуси оточили вертоліт і не зводять очей з навколишніх пагорбів. На зоране поле, що межує з вертолітним майданчиком, висипали цікаві чорношкірі дітлахи, але їх миттєво відігнали місцеві чоловіки. За лічені хвилини до нашого борту підвозять автомобілем полонених, здають їхню зброю супроводжуючому офіцеру поліції, і ми знову підіймаємось у повітря. Набираємо безпечну висоту для польоту 2,5-3 тисячі метрів. На такій відстані неможливо вразити вертоліт зі стрілецької зброї. Наша повітряна машина бере курс на південь до аеродрому Гома, основної бази українського контингенту. Ми летимо вздовж гірських хребтів, обминаючи зустрічні атмосферні фронти. Погода зовсім зіпсувалась, грозові хмари перетворились на сіру стіну і дуже знизилась видимість. Зліва по борту в ілюмінаторі видніється діючий вулкан Ньярагонго. Кілька років тому він вивергнув річки лави і хмари попелу. Місто Гома, що розташоване за кілька кілометрів, і його околиці ледь не зникли, як античні Помпеї. З висоти польоту видно, як розтікалась лава з кратера. Приземляємось на аеродромі Гома. Колишніх комбатантів забирає місцева служба безпеки. Екіпаж повітряної машини виходить з гелікоптера і вдихає на повні груди чисте гірське повітря. Це одне з перших завдань, яке довелось виконати третій ротації українського загону. Очолив екіпаж командир вертолітного загону, льотчик-снайпер полковник Андрій Когут.
Перший виліт облітали площадки забуті, на які можна виконувати посадки, де стоять контингент миротворчих сил. А другий виліт вже реально забирали з тих площадок екс-комбатантів, тих людей, які добровільно склали зброю і вирішили миролюбно далі продовжувати життя своє. Розряджене повітря і техніка пілотування значно відрізняється від тої, яка на Україні.
Наші авіаінженери оглядають вертоліт після приземлення. Вони готуватимуть його до наступного вильоту, але це інша історія, про яку йтиметься далі.
Далі у програмі: скільки ж років наймолодшому рятувальнику? Як минулого тижня танкісти святкували своє професійне свято? Служба в армії все ж таки і жіноча справа. Чому дівчата йдуть до війська?
Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Хто ж не чув цієї відомої фрази з кінофільму «12 стільців»? А що робити, коли тобі лише 10 і ти не вмієш плавати? Доводиться сподіватись лише на диво. Із Анастасією Олійник диво таки сталося. Від неминучої загибелі її врятував вихованець ліцею імені Івана Богуна Ярослав Півненко. І тепер він по праву вважається її янголом-охоронцем. Що допомогло хлопцеві не розгубитися в екстремальній ситуації та як після цього змінилося його життя? Дивіться далі у сюжеті. Урок англійської мови у навчально-оздоровчому комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Тема заняття «Як я провів літні канікули». Звичайна тема для початку навчального року. Звичайна для всіх юнаків, окрім дев'ятикласника Ярослава Півненка. Свою розповідь він розпочне зі слів «Влітку я врятував людину».
Дуже приємно, що саме в моїй роті навчається такий ліцеїст в Київському ліцеї. Ну, є з кого брати приклад. Ну, я вважаю, що даний випадок достойний поваги, честі, заохочень всякого роду. Звичайно, врятувати життя людини не кожному під силу. Тим паче там не було часу думати, що робити.
Саме швидкість та рішучість хлопця допомогли йому блискавично зорієнтуватись у ситуації та кинутись на допомогу дівчинці. Події того літнього дня у Ярослава неначе перед очима.
Під час моїх канікул я пішов на Дніпро рибалити. Там було багато дітлахів. Ну і були, ну, такі хлопці, як возрасту я, менші на год. І там була така дівчинка Настя Олійник. І її штовхнули для забави просто у воду, а вони не знали всі, що вона не вміє плавати.
Не знав про це і Ярослав. Та побачивши, що дівчинка, пробувши декілька хвилин у воді, пішла на дно, не роздумуючи, кинувся на допомогу.
Ну, я в одежі, ну, тільки без тапочків, бігом на неї, ну, за нею. Там, ну, до дна вона не достала, але я її з води достав. Там на мосту була така вірьовка, я прив'язав до вірьовки, щоб вилізти мені на мостик. Я виліз на мостик і витягнув її.
Далі надав першу медичну допомогу, так як вчили у ліцеї. Саме ці знання, каже Ярослав, допомогли йому не розгубитися і робити все, що потрібно у таких випадках.
Сьогодні взвод Ярослава здає нормативи з бігу на 60 метрів та підтягування. Фізичний розвиток на першому місці. Руслан Кузьменко викладає тут вже понад 6 років. На його думку, саме у військовому ліцеї хлопці набувають чоловічих рис, стають сильними, спритними та витривалими.
У нас щороку приходять діти, вони фізично не розвинуті. Є навіть такі, які не можуть ні пробігти, ні віджатися, ні підтягнутися. А в кінці, вже коли вони випускаються, переходять у Київський військовий ліцей, то вони вже підтягуються там 15 разів, 25 разів. На районних, обласних змаганнях беруть участь у багатоборстві.
Ярославу найкраще вдається біг на 1,5 кілометра. Саме під час бігу на довгі дистанції формується стійкість до навантажень.
Динаміка є зростання, якщо брати по моєму предмету, по його фізичному розвитку, то він приходить на заняття, він все питає, як мені покращити, що мені потрібно зробити на уроці. Нормально розвинутий фізичний хлопець, який постійно над собою працює.
Друзі Ярослава кажуть, товариш він хороший, ніколи не покине у біді, завжди допоможе у скрутний момент. Вчинком друга пишаються.
Він вчинив дійсно геройський поступок, він ризикував життям. Ну, в общем, молодець.
Не кожен на таке
Не знаю.
здатний.
Про той випадок знає весь ліцей. Та Ярослав гордощів з цього приводу не відчуває, лише став більш впевненим у собі і самостійним.
Він який був, такий і залишився. Просто ось герой.
Ну да, Ярослав не змінився сильно. Не так, що, як це називається, зіркова хвороба, в нього це не проявлялось. Просто він, ну, підвищив свою самооцінку про себе і зрозумів, що він, ну, дійсно здатен на щось.
Щось уже зробив у цьому житті.
Да.
У вільний час Ярослав залюбки грає з друзями у шашки. А ще у нього є мрія – стати військовим хірургом. Адже ліцеїст зрозумів, що рятувати людське життя – це його покликання. Сильні та відважні, вони завжди на передовій, на полях та полігонах. Їм підкорюється багатотонна техніка. Це про них, танкістів. Саме представники цієї мужньої професії днями відзначали своє свято.
Площа біля пам'ятника героям-танкістам. Незважаючи на холодний ранок, нині тут велелюдно. Ветерани танкових військ, випускники профільних вишів, їхні діти, онуки і навіть правнуки прийшли, аби віддати шану безстрашним воїнам.
Праздник День танкиста посвящен не только павшим, не только тем, кто воевал, а и нынешним и будущему нашему поколению танкистов. Эта связь должна оставаться и быть навсегда.
Наши танкисты увидели тех людей, тех ветеранов, которые освобождали Киев, которые освобождали Украину, которые воевали с первого дня и до последнего года Великой Отечественной войны. Я еще раз низкий поклон им. Будьте живы, вам здоровья, а всем танкистам, которые стоят в строю, военного счастья, успеха. С праздником, товарищи!
Вітали танкістів урочисто. Оркестр, рота почесної варти. Життя йде, і час не стоїть на місці. З кожним роком ветеранів стає все менше. Учасники святкового мітингу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Это очень, как вам сказать, богатый, хороший. Во-первых, не забывают наших танкистов и не забывают нас, как ветеранов. Сколько нас осталось? Нас осталось мало.
Відбулось і традиційне покладання квітів до пам'ятника легенді танкобудування Т-34.
Слово «армія», напевно, у кожного із нас асоціюється зі зброєю, потужною технікою та мужніми чоловіками. Проте і образ жінки в погонах стає дедалі звичним. Жінки на рівні з чоловіками служать у віддалених гарнізонах, обіймають керівні посади, тренуються на полігонах та їздять у складі миротворчих контингентів, займаються науковими дослідженнями і заступають на бойові чергування. Тому наш сюжет про них – прикрасу війська, ніжних та тендітних, вимогливих та цілеспрямованих.
Якщо вважаєте, що жінка – це слабка стать, спробуйте відібрати ковдру в неї вночі. І хоча це жарт, в ньому є частка правди. Сучасна жінка не слабка, а стійка стать. Вона навіть ладна піти до армії. На мені зараз вбрання звичне для жінки, тому цікаво запитати, чому ці дівчата замість сукні та підборів обирають камуфляж. Чверть особового складу Збройних сил України становлять жінки. Найбільша їх кількість у частинах повітряних сил та сухопутних військ. І у бойовій підготовці чоловікам вони можуть дати фору.
Східна система, яка багато тисячоліть вже працює, аюрведа, вона трактує, що чоловік – це є одиницею, а жінка є енергією, яка прикладена до цієї одиниці. То мені хотілося б, щоб і в армії саме так відбувалося, щоб жінка була тією енергетичною можливістю, тією енергетичним таким чинником, який би Підбадьорював чоловіків, який би створював можливості для більшого розкриття вояків.
Наприклад, в ізраїльській армії жінка-сержант може керувати відділенням чоловіків. І це виправдано, адже за такої практики у юнаків спрацьовує стимул робити все не гірше, ніж їхній командир.
Жінка має, якщо вона вирішила служити, то вона має служити на тих посадах, які не будуть ну, якимось чином зменшувати її жіночу гідність, її жіноче таке чарування, будемо так казати. Тобто жінка має залишатися жінкою.
Якщо служба в ізраїльській армії для жінок – обов'язок, то в українську йдуть за власним бажанням. Наші красуні вміють і з домашнім господарством впоратись, і зброю в руках тримати.
Для військовослужбовців, як і чоловіків, так і жінок, нормативи одні. Тобто ніяких змін у нормативних показниках немає. Часові показники залишаються тими самими. Застосовуємо норматив номер 13, це виконання неповної розборки автомата Калашникова. Час складає оцінка відмінно 15 секунд, добре 17 секунд, задовільно 19 секунд.
Впевнено, вони почуваються і за кермом армійського автомобіля.
Перший раз ми водили Урали на автодромі. Це просто незабутні відчуття. Взагалі дуже хочеться вже практикуватися якось, ну, у військах, можливо. <laughs> Ну, як пощастить.
Багато сучасних дівчат прагнуть служити в армії, але цього не так просто досягти. У Ярослави цілий рік пішов на те, аби довести всім, що вона гідна служити. І поки її подруги ходили на дискотеки з хлопцями, дівчина займалася на курсах, вивчала комп'ютер, здавала на водійські права, але не була впевнена, що цього достатньо, щоб потрапити у військову частину, про яку мріяла. Та наполегливість не була даремною, і мрія Ярослави справдилася.
Підписала контракт із 138-ю радіотехнічною бригадою в місті Васильків, проходила там службу на посаді диктор-планшетист, тобто видавала інформацію про повітряні цілі, які знаходяться в зоні нашої відповідальності, і видавала цю інформацію на вищестоящий командний пункт. Взагалі посада була цікавою і мені доволі таки пізнавальною.
На досягнутому не зупинилася, вступила до військового інституту і вже має 6 років вислуги. Здавалося б, у такі навчальні заклади йдуть переважно чоловіки. Проте в її групі 6 дівчат і лише один хлопець.
Особисто я до жінок у формі відношусь як до товаришів. Я виріс у багатодітній сім'ї, і потім, коли вже вступив до військового інституту, так виявилося, що в мене з'явилось замість трьох сестер одразу шість. <laughs> Тобто дубль. І, ну, в принципі, по суті, в цьому щось є, але Ну, інколи це головний біль, але в той же час, ну, як, весело і завжди буде що розповісти там дітям, внукам.
Бойові красуні не цураються важкої праці вояка. Окопи риють, з автомата стріляють, на полігони виїжджають. Адже на службі немає обов'язків окремо для жінок та окремо для чоловіків. Усі рівні. У військовій кар'єрі, як не дивно, жінки досягають високого рівня, отримують вищі офіцерські звання. В Іспанії, Канаді, Фінляндії, Японії вони обіймали посади міністрів оборони. Приміром, у сусідній країні після тривалої перерви з'явилася жінка-генерал-майор Олена Князєва у Міністерстві оборони Росії, єдина така на сьогодні.
Я вважаю, що жінка в погонах – це велика гордість не лише для себе, але й для моїх батьків, для моїх родичів. Я вважаю, що це велика гордість для країни, що її захищають жінки.
Те, що ти надягнув форму, це ще не означає, що ти військовослужбовець. Ти повинен це відчути в собі і знати свій обов'язок.
Одні з цих сміливих красунь ідуть служити за покликом серця, інші прагнуть знайти другу половинку, а хтось підтримує сімейні традиції. Але об'єднує всіх те, що вони люблять свою професію і почувають себе органічно у камуфляжі.
І наостанок огляд військової преси.
Чому нові програми та методи підготовки військ не виправдані та неефективні? Які таємниці срібних куполів приховує радіотехнічний батальйон Айпетрі? Подробиці шукайте на шпальтах Народної армії. Польща повністю підтримує євроінтеграцію України. Це зазначив очільник польського оборонного відомства під час зустрічі військових делегацій двох держав у Севастополі. Фігури вищого пілотажу показали військові льотчики на міжнародному авіафестивалі «Крила вітчизни». Детальніше вам розповість газета «Флот України».
На сьогодні це всі новини. Вдалих вам вихідних і зустрінемось рівно за тиждень. На все добре!